Доброго дня! Вас вітає Криворізька міська організація Радикальної партії Олега Ляшка і я, голова організації Катерина Шаповалова. Кривий Ріг – це місто патріотів, але, на жаль, де-не-де з'являються написи сепаратистського та окупантського характеру. Але завдяки членам Криворізької міської організації ер пе ел вони успішно знищуються. Саме Криворізька міська організація ер пе ел започаткувала даний флешмоб «Усунь сепаратистський напис» та закликає долучитися всіх небайдужих до даної акції та підтримати цей флешмоб. У разі невиконання учасником естафети даного флешмобу він має можливість виправитися та пожертвувати три тисячі гривень на купівлю фарби, якою й надалі будуть знищені будь-які прояви окупантства на території нашого рідного міста та України в цілому.
Чекай.
Тут надо сверху желтеньким таким, синеньким. Криворізька міська організація Радикальної партії Олега Ляшка започаткувала флешмоб щодо усунення сепаратистських та окупантських надписах по всьому місту та прирайонних територіях. Хочемо передати флешмоб та передати естафету народному депутату України Рибалко Сергію Вікторовичу. Слава Україні!
Героям слава!
Ну що, не надо.